Секретар ес ен бе о Олексій Данілов сказав, що у росіян лишається ракет на три-чотири атаки. Згадали його заяву, таку саму заяву від двадцять другого листопада, де він говорив те ж саме. Я вчора спеціально подивилася, порахувала, від двадцять другого листопада якраз було три масованих ракетних е, атаки. Е, плюс вчора шахіди. Е, на вашу думку, скільки ще їх може бути? Адже ніхто ж не знає, скільки у росіян насправді ракет.
Я завжди відповідаю на це запитання, що про те, скільки у них ракет, не знає ні Шойгу, ні Герасимов, ніхто насправді, навіть останній прапорщик, який в цих, на цих складах сидить, оскільки ні, е, після розпаду Радянського Союзу Росія отримала величезну кількість ракет, особливо повітряного базування. Е, Україна передала там вісімсот ракет, більше навіть.
Так.
Стратегічні бомбардувальники Україна передала Росії. Е, до чого я веду? Таких ракет може бути просто кілька е, тисяч, навіть вони вже використали, але ще кілька тисяч. Да? Вони можуть бути старими, ніхто не знає, в якому вони стані. Вони проганя... проганяються через тести, є спеціальне тестувальне устаткування, от окремі компоненти, ракета як система і так далі. І потім ці ракети можуть розбиратися. Ну, наприклад, яка ракета не працює адекватно, вона може розбиратися, але окремі, окремі компоненти працюють. Вона розбирається, потім збирається з кількох ракет там одна.
Мгм.
Таким чином, навіть якщо у них десять, декілька тисяч, можна зібрати тисячу, але все рівно це багато. Але е, коли ми говоримо про кілька хвиль, я, я не можу цього сказати. Тобто цих хвиль може бути безкінечна кількість, оскільки цих ракет, цього металолому може бути багато, особливо якщо ми говоримо про дуже старі ракети, які там взагалі не мають військового сенсу, але бачите, вони використовують будь-яку можливість, щоб вдарити нам по цивільному, по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, високоточні використовують для точних ударів по енергетичній інфраструктурі, а невисокоточні використовувати для відволікання нашого П П О. П П О.
Мгм.
Тобто запускаєш, наприклад, хвилю сто ракет, із них п'ятдесят ракет високоточні, п'ятдесят ракет, а можливо і двадцять ракет високоточні, а вісімдесят ракет старі, старі якісь, які куди попало, летять на українську територію. Але українське П П О має їх знищувати. І, і тому виснажується, і тому використовуються ті ж самі е, супердосконалі комплекси Іріс-Т, НАСАМС і так далі.
Мгм.
Тому ми кажемо, нам треба більше і більше П П О ПРО, нам треба більше і більше е, далекобійного ПРО, е, такого як Patriot. Нам потрібні далекобійні радари, системи раннього виявлення пусків, тому що це дуже важливо для того, щоб виявлення їх траєкторії і так далі.
Скільки б у них не було ракет, навіть десять ракет, нам потрібні Patriot. Ми потім їх віддамо. Чомусь американці бояться, я не знаю, що ми з ними зробимо. Ми Patriot віддамо. Коли, е, Росія, коли ми Росію переможемо, коли згорить Кремль, ми віддамо ці всі ракети. Але тут проблема в тому, чомусь в адміністрації Байдена є людина, я думаю, це одна людина. Бо стільки е, е, таких людей багато не може бути. Ну, я не знаю, можливо, їх кілька.
Мгм.
Але ця людина і чи ці люди, вони чомусь вважають, що нам е, не треба передавати П П О і ПРО, бо це якимось чином образить, образить е, Путіна. Я не знаю, що, що це може бути, але...